Друзі, привіт! Гумореска Глазового так точно. Генерал зайшов на кухню. Як, мовляв, там справи? Які, мовляв, для солдат готуєте страви? Взяв великий ополоник, витертий до блиску, черпанув чогось із виварки у залізну миску. І тьопати заходився за краєчком хліба. Звідки в супі, запитує, нечищена риба? Чому тут хвіст від оселедця і лушпиння плива? Це ж не їжа, а помиї. Бурда, а не страва. Кухар злякано поправив комірець на шиї і сказав йому: так точно, ви їсте помиї. Вишиванка – це моя ідентичність. Слухайте українське, носіть українське. Подробиці в описі до відео. Скоро знову зустрінемося в жовтому літачку.